Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні знову рибалка на фідер. Погода класна, сонце не світить, затягнуте небо, але тепло. Я сьогодні маю можливість поїхати на рибалку, тому що вихідний день. Приїхав, рибаків сьогодні досить довкола озера рибачуть. За півгодинки приїде мій друг, ну і буде веселіше. Я вже розклався і ще, правда, не закидав. На цьому озері рибачив 2 тижні тому і замітив, що рівень води ще більше падає. Ну, але я думаю, що сьогодні рибка клювати буде. Тому що погода гарна, тепло. Як для листопаду, я рахую, що навіть дуже добра погода. Так що, друзі, фідери розкладені, кормушки приготовив. Рибачу на кормушки такого типу. Це фірма Mivardi виробляє. Дуже гарні кормушки. Вже ними користуюся більше 3 років. Вже поставив попапчики на волос. Попапи використовую одні від фірми SONUBAITS, а другі фірма EA. Навіть не знаю, що це за фірма. <laughs> Тут стоїть 8-мм, а тут стоїть 6-мм. Фідера маю від фірми Daiwa Powermesh з довжиною 3,90 тест 150 грам. Катушечки від фірми Flagman, Касмастери 5000. Уже теж користуюся ними приблизно 5 років і мені служать вірою і правдою. Ну, але кожен рік я їх розбираю і перемащую. Хтось говорить про те, що вони катушки не дуже, але мені для фідера хватає навіть з головою. Ну що ж, друзі, будемо помаленьку замішувати прикормку. Ловити сьогодні буду на прикормку від фірми Mivardi Black Carp. Отак ще маю чуть-чуть залишилося у мене.
От і вже качки приплили, тут як тут. Рибаки їх тут підгодовують і вони звикли. Вода вже досить холодна. Так, прикормочка вже настоялася, якраз саме то, що треба. Одна кормушка, тепер друга. Один закинув, тепер другий. Кидаю приблизно таку дистанцію. Один біля 40 метрів, а другий чуть-чуть далі. Тут все одно глибина велика. Оп. Так що я не бачу потреби кидати дуже далеко.
Уже приїхав мій товариш. Бачу його машину. Він, напевно, приїхав з дружиною. Ще хочуть собі, так само як я, відпочити біля озера. Привіт рибакам! Приблизно 20 хвилин. Уже не перекидав, зараз за пару минут буду перекидати. Друг рибачить недалеко від мене. Не хотів йти коло мене, там знає місце і своє, він знає, де там кидати, що, як. І лишився там. Ну я не бачу, щоб рибаки щось ловили, збоку рибак сидить, з тої сторони не бачу, щоб якийсь був рух. До вечора час маємо. Я надіюсь, що рибка проклюнеться. Так. Тепер другий.
І допомагати в друга дві покльовки. В друга клюнуло дві рибки. Не було покльовок, а тут дві покльовки відразу, на один і на другий. Мусили зразу його в відро дати. В друга дві покльовки за раз. У мене ще покльовок не було. Я перекидаю і чекаю свою рибку. Ну, буває так. Приїхав пізніше від мене і спіймав вже дві риби. Отакі дві рибки спіймав Анатолій. Одну рибу він витягнув більшу, а зеркального я йому допоміг. Так що більший має 55 см, а другий має 47 см. Два такі красиві карпіка осінні. У мене камера виключилась. Я мусив батарейку поміняти, в той момент рибка клюнула. Дивіться, який красивий карпік. Оп, оп, давай, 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 давай. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Ходи сюди. І у мене покльовка, друзі. Завжди, коли клює рибка, камера сідає.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Дивіться, який він сильний. Ви дивіться, який він сильний. Оба! Є, друзі, і у мене карпік. Клас. А от, друзі, дивіться, який гарний лускатий карп. А холодний такий, як лід. <laughs> Але дуже красива рибка. Має такий гарний великий хвіст. Дуже гарна риба. Чесно сказати, не сподівався я, що буде покльовка відразу. Друг спіймав і відразу у мене за пару хвилин. Так що класно. Осінній фідер. І у мене рибка клюнула. А друг каже: о, переходи туди, на то місце. Там риба плаває, спіймай зразу. Я це не люблю. Я якщо прийшов, сів на місце, так буду сидіти. Бачите, і мені пощастило. І я спіймав. Як мотає. Друга покльовочка. На дальняк. Кинув далеко, дуже далеко. І він клюнув. А цей вже, друзі, давить нормально. Цей вже упирається. Гарно так клюнув. Така натяжка і відразу мотати давай. Цей такий невеличкий, але клюнув гарно. Спортивний коропець. Дивіться, що він витворяє. <laughs> Опа! Все. Він наш.
Так, друзі, гарна рибка. Поставимо фідер. Тут пісок, пісок ставити не будемо, на сторону. Ах, такий зовсім невеличкий карпік. Але дуже гарна покльовка була. Що йдемо відпускати його. Перезакинув, можна випити чайку. Я вам скажу, друзі, що після обіду досить потепліло. Вітер стих і тепло стало. Зараз 12 градусів тепла, як для такої пори навіть досить тепло. Рибаків не бачу. По-моєму, там один рибак сидить, рибач. А так по цілому озері люди гуляють. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Що там? Що там таке? О! Ви дивіться. І зацеп. А що там таке? Я не розумію. Покльовка. Я підсікнув і відразу зацеп. Не можу зрозуміти. Дивно, я тут ніколи не зацепав. Ну, буду якось звільняти зараз. Щось тут послабило дуже жилку. Була покльовка, але немає нічого. Була покльовка до берега.
Що будемо зараз перекидати два. На жаль, друзі, я одну кормушку обірвав. Зараз вже переробив на другу. Став такого типу. Пластиковий, а знизу свинцева. Тому що я з собою не маю, маю вдома. З собою маю тільки пластикові. Ну і дві такі, звичайно, на які ловив я. Так. Впало на дно. Робимо натяжечку. Після обіду чуть-чуть риба активніша стала. Знов послабилась жилка. Дивіться, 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 дивіться. Другий зразу, зразу другий. Зразу другий поїхав. На одному була покльовка легенька, а на другому конкретна. Блін, зійшла рибка, друзі. Зійшла. А на цьому другому знов клює. Дьоргає там щось, дивіться, дивіться, знов дьоргає. Що там сидить чи що? Не можу зрозуміти. Не можу зрозуміти, що там таке. Ну, давай. А нічого. Легенько клюнуло, подьоргало. І все. Так що треба швиденько перекидати. Я думаю, що там риба крутиться. Повністю послабилась жилка. Повністю послабилась, друзі. Поки я кормушку Що там є щось чи ні, я не можу зрозуміти. Є, є рибка, є. Покльовка до берега. Щось там є невеличке вроді. Так чую. Але клюнуло. Я ще не встиг перезарядити другий фідер, як на цей клюнула рибка невеличка якась. Що там є? Що це таке? Лин, друзі, лин. Спіймав невеличкого лина. Так, ходи сюди. Спіймав невеликого линчика. Так, ходи сюди, ходи сюди. Ну, дивіться, який красивий. Клюнув. Я бачу, там дьоргало, дьоргало довший час, а не могло нормально потягнути. Давай. Тікай. Червоноокий. Погнав. Клас. Знов щось там є невелике. Лини почали клювати. Що там таке, лин? Чи не лин? Ну, лин. Я що кажу? Линчик, линчик. Давай. Тікай, линчик. Дивіться, ще один такий гарний клюнув. Тихо, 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 тихо. <laughs> Що він витворяє? І полетів. Бульк. Покльовка. Знов щось невеличке. Там сидить. Знов, напевне, лин. Знов лин. І знов відчепився він.
Щось там дьоргало, дьоргало і перестало. Я вирішив перекинути, а там, напевно, є риба, друзі. Я що кажу, є риба? Капець. Я в шоці. Лин, далі лин. Дивіться. Він сидів там на водилищі, на гачку точніше. А навіть не рухався. Дивіться, який. Сьогодні клюють самі лини. Два карпіка і лини не дають можливості взяти більшій рибі. Давай, тікай. Ну, він не знає, в яку сторону навіть плисти. В другу. Все, поплив. Заблукав чуть-чуть. Дружок. Так. Дивіться, друзі, як уже тихенько, вітру немає. Погодка супер. О, щось там клює, друзі. Знов, напевне, лин. Дьоргало легесенько. Не могло навіть нормально потягнути. Ну, знов лин, друзі. Знову невеликий линчик. Отакий от, дивіться. Так що відчіпаємо його, відпускаємо, кидаємо далі. Друзі, дивіться, який позаду мене гарний захід сонця. Друзі, дивіться, яка це красота. Прекрасний осінній захід сонця.
Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля, як я ловив осіннього коропа на такому красивому озері. Ви дивіться, яка це краса, я не можу не милуватися. Так що, кому сподобалось, як я сьогодні рибачив на такому гарному озерці, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Всім бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі, друзі!